Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, усі, усі люди доброї волі. Всі наші молільники від найменшого до найбільшого, від наймолодшого до найстаршого. Щирі, щирі вітання усім у цей суботній вечір, в якому ми всі разом збираємося вкотре на наше служіння, на нашу молитву і стараємося всі, всі разом знайти той час, знайти ту хвилинку, щоби будитися зі сну, рухати один одного, стукати в ті двері і запрошувати, запрошувати один одного на наше спільне моління, на нашу спільну молитву, пам'ятаючи про те, що ми в свій час дали Богові ту обіцянку і десь запевнили себе через своє сумління, що ми хочемо і прагнемо. Прагнемо тої спільної молитви, яку молимося усі, усі щиро, усі разом. Тому, любі наші молільники, щиро, щиро дякую Богові за те, що ви зараз є разом. Дякую кожному, хто зараз у цей час суботнього вечора, відклавши всі свої пильні клопоти і справи, спішить на молитву. Сьогодні ми з вами зранку розпочали день із молитви, яку ми називаємо молитвою за померлих. Молитва задушної суботи, яка відправляється у м'ясопусний тиждень. І завтра, якщо Господь дозволить, ми будемо мати неділю м'ясопусну, розпочнемо сиропусний тиждень і будемо мати той тиждень приготовлення до початку Великого посту. Всі ми розуміємо і даємо собі одвіт, що приготовляємося до того початку березня, де всі будемо разом молитися за душі померлих. Вже десь, напевне, розуміємо, що і наше намірення місяця березня буде молитвою за померлих, але це ще, дай Боже, дочекати. Сьогодні ми збиралися родинами і молилися в щирості свого серця за тих, кого немає з нами. Сьогодні і батько, і мати, І дружина, і чоловік, і діти, і онуки, старші родичі приходили на молитву. Їх було багато. Вони молилися, приймали святі тайни, офіруючи святу Євхаристію в намірі за спасіння своєї душі і рівно ж за спасіння душ тих, хто вже відійшов у вічне життя. Ми молимося за них. Попри всі ті скептичні якісь думки, слова, які ми не раз можемо почути, ми молимося за тих, кого немає. Кожен згадує маму, тата, брата чи сестру, дружину чи чоловіка, дитину чи онуку. Ми пам'ятаємо їх, вони є в нашому серці. І тому, коли ми приходимо до того великого спільного моління, хто може нас застановити чи зупинити? Та ніхто, окрім одного Бога. І тому сьогодні, коли ми молилися, було насправді видно, як кожна людина, прийшовши до святині, хотіла насправді і тілом, і духом поєднатися з Господом і промовити щирі, прості свої слова. Виконати те, що виконує Господь, і каже нам: коли ти стаєш на молитву, не переживай, що ти маєш сказати. Дух Святий в той духовний спосіб відкриє твоє серце, і ти скажеш рівно те, що маєш сказати до Бога, і не скажеш того, чого не маєш сказати. Все це є в таємничий спосіб передано Творцем до нашого серця, до нашого розуміння. І тому сьогодні ми, знову ж таки, продовжуючи нашу молитву, дякуємо Господу за все. Дуже велика подяка Богові від себе особисто за дар життя, за дар служіння. Вам, дорогі браття і сестри, велика дяка за таку чисельну, велику, молитовну групу людей. Це сотні, десятки тисяч людей, які сьогодні витали, писали, коментували, телефонували в різний спосіб, чи у Фейсбуці, чи у Вайбері, чи в меседжері, чи в Телеграмі, чи просто дзвінок, чи просто смс-повідомлення, чи під світлинами коментували і вітали. Я дуже <laughs> дякую вам щиро усім за те, що ви усі разом вітали мене з днем уродин, з днем народження. Тому зараз користуюся тою нагодою, бо все одно всім не відпишу, все одно всім не зможу приділити того часу, тому що це дуже і дуже багато. Старався відписати, старався подякувати, старався зреагувати на ваші повідомлення, але все одно я не можу зреагувати на всі коментарі, не можу зреагувати на всі дописи, і тому щиро дякую кожному, хто зараз мене чує, хто зараз разом з нами на молитві. Сьогодні в нас на молитві так само є наші діти. Я знаю, що з нами молиться Матвійко, з нами молиться Діанка, з нами молиться Богданчик, яких сьогодні теж день народження. Я вас вітаю, діти, ви великі молодці, тому що насправді це велично. І ви сьогодні мені написали свої відео привітання, і я дякую вам, тому що ви великі розумнички. Комусь 4 роки, комусь 7 чи 8, комусь 6. Тобто це вже ви дорослі, але ви великі молодці, що ви молитеся разом з нами. І тому дякую нашим паломникам, які вітали сьогодні мене із Меджугор'я. Дякую нашим паломникам, які вітали мене з Джублика. Дякую нашим паломникам, які вітали з Гошева і вітали із Страдчу, які були сьогодні в Страдчі. Дякую нашим паломникам, які були сьогодні в Зарваниці. І це наші молільники, які вітали. І повірте, це, напевне, треба робити 10 ефірів, <laughs> щоб подякувати всім, хто сьогодні вітав і молився, і запевняв про молитву. Молюся за вас усіх. І дякую Богові щиро за кожного, хто разом з нами і хто кожного дня ніколи не опускає тієї молитви. Дякую своїм співбратам у священстві, дякую всім приятелям, друзям, знайомим і тим віртуальним знайомим, з якими ми ще ніколи, ніколи не бачилися, але вони є поруч, вони є на молитві. Тому щира дяка і запевнення молитви, і сьогоднішня вервичка теж буде молитвою благодарення до Господа за все, що Господь нам посилає. Тому зараз молимося до Господа і щиро просимо у Нього вкотре знову Його благословення. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. <clears throat> І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, <clears throat> бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток. І дуже прошу всіх, доєднуйтеся до молитви. Будіться з того всього сну, якого ми прийшли. Рухайте один другого, поширюйте нашу молитву, стукаймо в ті двері, поширюємо на своїх сторінках, в групах і активно, активно стараємося бути разом, бо Господь з нами.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток. Молитва благодарення, молитва подяки за усі, усі оділені ласки. Дяка Богові за дар життя, дяка Богові за дар служіння, дяка Богові за кожного з вас, які разом на молитві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва і благословення для наших героїв, для наших захисників, для тих, хто зараз на передовій, хто зараз ціною свого життя боронить і захищає, дає собі раду і боронить себе від всіх ворогів, які напастують і кожного з нас. Молимося за поранених, полонених, пропавших. Молимося за родини наших героїв, за їхніх дружин, батьків, дітей, чоловіків, рідних і близьких, братів і сестер. Молімося щиро за спільну перемогу над злом, над ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наших рідних, близьких, братів, сестер. Молимося за хворих, немічних, страждаючих і терплячих. Молимося щиро за всіх опущених, за всіх зневажених, за голодних і спраглих, за тих, що без хати, без дому. Молимося щиро за подорожуючих і тих, що в чужині. Молимося за тих, що в лікарнях. Молимося за тих, що в немочах, у всяких хворобах і терпіннях дома, чи самітні, чи одинокі. Молимося щиро за тих, що в сиротинцях, в домах перестарілих, у домах одиноких. Молимося щиро за вдів і сиріт. Молімося щиро за наших наставників, капеланів, священників і архієреїв. Молимося за наших наставників, вчителів, викладачів, виховників. Молимося за наших медиків, освітян. Молімося щиро за рятувальників, правоохоронців, за законотворців, за провід держави, провід церкви. Молімося і віруємо, і ніколи не опускаємо рук. Керуємося тверезим розумом і зберігаємо той спокій, рівновагу життя, щоб Господь знав, що ми Його діти, і ми в Його волі діємо. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Молитва за душі спочилих, молитва за убієнних наших героїв воїнів, молитва за убієнних наших братів і сестер, молитва за померлих родичів наших, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти, за всіх, кому сьогодні чинимо пам'ять у ту задушну суботу м'ясопусного тижня, нехай Господь вчинить усім вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, хвала Богові! Дякуємо за спільну молитву усій великій, багатотисячній молитовній родині. Ще раз усім дякую за всі ваші привітання, за всі ваші молитовні запевнення. І я, так само, як священник, обіцяю Богові молитися за кожного у всіх ваших намірах, намірах прослави, подяки, перепрошення, прохання. Стаємо кожного дня біля Божого престолу і взиваю за всіх вас до Господа і прошу спасіння і милосердя. Тому щиро всіх обіймаю. І в ім'я Христа залишаю вам благословіння від щирого серця, бо каже Господь, що Він любить нас, і ми у відповідь любимо Творця. Завтра неділя м'ясопусна, тому всіх чекаємо в Отчому домі. Залишайте всі свої справи, всі свої клопоти, люди, браття, сестри, всі, можливо, хтось із вас ще ніколи не був у храмі. Є нагода прийти, прийти до Господа. Ви не приходите до мене чи до когось, ви приходите до Творця, стаєте перед Його очі і стаєте у своєму житті відкрита книга, яку Господь читає. Тому прошу всіх до святині, до спільної молитви, до того особливого місця.
Пам'ятаймо, що триває місяць лютий, ми молимося завжди за ту перемогу над злом. Триває та наше прохання, яке я маю, хто хоче, хто має ще то бажання, долучаємося до нашого такого маленького збору, де ми хочемо допомогти нашим героям. Це вологі салфетки, це турнікети, це певні ліки для того, щоб зараз у цей час грипу і так далі підтримати наших хлопців. Тому вже багато хто зголосився. Велика дяка вам, дяка вам за ваші офіри, за ваші посилочки, які ви скеровуєте. Дякую щиро, і ми формуємо і на другий тиждень відправимо нашим хлопцям ту маленьку посильну поміч. Низький уклін вам. Так само дякую тим, хто допомагає бідним. Це одяг, це засоби гігієни, це так само рівно ж продукти харчування. Дяка вам кожному. Тому робимо разом спільну справу. Тому завжди чекаю і прошу вас про підтримку. Нехай Господь миру буде разом з нами. Слава Ісусу Христу!